Мінус один, за бортом теплиці мінус п'ять. Скажу, мороз такий сьогодні навіть більше, ніж учора був. Грунт примерз. Зараз піду в першу теплицю, покажу, що я переробив. Тут горить, тому тепло. Значить, дивіться, що я зробив. Прибрав кирпич. Оно він. А чому? А тому що з нього толку, як з козла молока. Скажу, топка до чого мала, що той кирпич він навіть не нагрівається. Вчора цілий день горіло, то він був такий єлі-єлі теплий. Я думаю, воно лишнє, тому що оце тепло, я зараз тут сижу десь за метр, воно добре віддає мені, а кирпич йому просто мішав. Тому писали в коментарях у мене, що хочуть таке поставити в себе в теплиці. Тому кирпич отой не робіть. Це вже перевірено точно. О, отепер валить добре. А то вчора так сидиш, а тут ну, холодно. Тому отак буде краще. Ну і на ніч накинув отакий утеплювач, тому що редиска де-не-де повилазила, а цілу ніч я не топив, воно того не стоїть. Так, е, зараз трішки протопим, приберу оце все, стягну агроволокно і протоплю так. Зараз трішки нагріємо, тут плюс один. Це я тільки розтопив. Ось такі справи.